двадцять два райони Житомирщини за добу зібрали більше тридцяти тонн гуманітарної допомоги для жителів, звільнених у результаті антитерористичної операції населених пунктів на сході України. На Донеччину із Житомира відправили тридцять одну тисячу вісімсот сімдесят один кілограм харчової продукції. Про це увечері у вівторок, восьмого липня, відзвітував голова Житомирської обласної державної адміністрації та запропонував журналістам разом із ним поїхати у супровід із вантажем до Слов'янську. Тож знімальна група «Новин твого регіону» Євген Єсаулов та Яна Чорпицька разом із журналістом сайту «Репортер Житомира» Назарієм Томчуком та головою О Д А Сидором Кізіним вже о дев'ятій вечора від'їжджали на колишнє місце бою у вже звільнений від сепаратистів Слов'янськ. Перший блокпост із озброєними військовими, перевіркою документів та салону автомобіля зустрівся на шляху подорожніх у місті Ізюм Харківської області. Зйомку там не дозволили через небезпеку показу військових об'єктів. Після чого журналісти зупинились в одному із ресторанів готелів, який слугує притулком для журналістів з усієї України та за кордону, що працюють у зоні АТО. За цей час до ресторанчику приїздить міністр внутрішніх справ Арсен Аваков та народний депутат України Юрій Сиротюк, а також Ірина Геращенко, яка була призначена уповноваженим президента України з мирного врегулювання конфлікту на сході країни. Арсен Аваков особисто показав на карті, які місця вже звільнено, а де ще й досі небезпечно.
Поедем на Карачун, здесь поработаем. Потом я пойду в Краматорск, а вы посмотрите, а вы назад поедете.
Хорошо.
Там надо на ЖД вокзал, там поставили колонну для разгрузки. Это уже Вчера, вчера там были.
Ну, мы после Карачуна можем заехать.
Это, это по дороге, это по дороге.
А скажите, вот школы?
Вот Красный Лиман, здесь можно посмотреть, здесь по школам это тоже недалеко совсем.
Хорошо. Хорошо.
На запитання журналістів, чи готовий він до арешту, який має організувати для нього та Ігоря Коломойського Російська Федерація, відповідав коротко і ясно. Нагадаємо, що Басманний суд Москви дев'ятого липня розглядав справу про заочний арешт глави Українського міністерства внутрішніх справ Арсена Авакова.
Готові до арешту?
Відносно чого?
Ну, Росія ж там погрожує людям.
Россия сама по себе, мы сама, сами по себе. Мы поблагодарим Россию за высокую оценку нашей работы, будем так и продолжать. У меня есть чем заниматься. Мы готовимся тем, чтобы запустить славянскую воду. Это хорошая работа.
Угу.
После того, что они тут наделали.
Фури із провізією приїхали до Ізюму, житомиряни вирушають до Слов'янська.
Гора Крем'янець, Ізюм. Житомирські журналісти дванадцять годин добиралися сюди. Наразі ми вже вирушаємо в Слов'янськ.
За дорученням Арсена Авакова вантаж супроводжує машина Державної автоінспекції з автоматниками, які зовсім не схожі на звичних усім міліціонерів. Їхня присутність гарантує проїзд через пости, яких на шляху до міста розміщено з десяток. Взагалі без домовленостей та дозволу згори не проїхати і перший блокпост до Слов'янська. Солдати неодноразово перевіряють документи і все ж таки пропускають групу до міста.
Бойовики Стрілкова, Гиркін покинули Слов'янськ ще в суботу вранці, а військові стали заходити в місто лише вдень. Майже добу в місті йшла зачистка, силовики шукали повстанців і вивозили покинуту зброю. Наразі околиці міста виглядають моторошно, з порожніми магазинами, майстернями та забитими вікнами. Вікна у приватному секторі також закриті віконницями або заклеєні скотчем, а в одному з будинків – мішками із піском. Ті, що не заставлені, повилітали від вибухових хвиль. У те, що місто повертається до мирного життя, людям важко повірити й досі. На центральній вулиці Слов'янська біля міської ради на групу вже чекали місцеві жителі.
Я хочу сказати, та, що у нас всі переживають за Слов'янськ, за Краматорськ, за Донецьк, за Луганськ.
Ми за вас.
Да, ми, ми, ми за вас вболіваємо, ми вам, ну, бажаємо, щоб був мир, е, ну, щоб пошвидше вся українська земля була звільнена від, е, ну, від цих е, жахіть, що були. От, ми, я передаю вам від наших всіх районів Житомирської області е, вітання велике, вам е, здоров'я, довгих років життя, е, всього самого найкращого, е, процвітання, миру і е, гарного життя.
Дякуємо, дякую.
Також на площі раптово та неочікувано з'явились регіонал Мірошниченко та Левченко. Місцеві жителі одразу їх помічають і не дуже чемно питають про мету приїзду та радять, куди піти.
Сидеть в тюрьме, понимаешь ты? Или а что доказывать? Ты видел, мы тебя видели, понимаешь?
Почему нас никто не защищал?
Послушайте меня внимательно.
Почему нас никто не защищал, когда мы сидели в подвалах вот здесь
Послушайте меня
А я где был?
три месяца? Мы не знаем, где вы
Я нигде не уезжал.
Уважаемый.
были.
Да.
Здесь дети в подвалах сидели.
Ну, три человека пусть говорят.
Значит, послушайте меня внимательно.
И стали посты вот здесь, когда оружия еще у них
Да.
У меня к вам убедительная просьба
мало было. Почему нас никто не защищал
Да.
держаться подальше.
тогда?
От кого?
Держаться подальше от законной украинской власти.
Что? Почему нас тогда никто не защищал?
А я ее признаю.
Потому что вы будете, потому что вы будете арестованы за сепаратизм.
Да. Да.
Люди українською мовою, що надзвичайно вразило нашу знімальну групу, щиро дякували житомирянам за допомогу.
Передавайте Чернігову великий
Дякую.
Черніх, із, із Черніхова передали і м'ясо.
привіт від Славянська. Із Новосьолок я, я родилась.
Е, у нас в Чернігові там, е, ну, нормальний там є і ковбасний цех.
Я знаю, я, я звідти, я там родилася, а тут живу двадцять п'ять років.
Так що ми, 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 да? О. Так що я, так що я, да, так що ми завтра вже будемо е,
Подяка. Це мене
Ну, у нас тоді таке прохання.
з Чернігові спілкуватися.
Також мешканці попросили відвести допомогу по околицям міста, куди, за їх словами, вона не доходить майже ніколи, бо трапляється вже й мародерство. Гуманітарну допомогу починають перепродувати. Рятувальники, які приїхали разом із військовими, розподілили увесь привезений крам по різним районам, аби допомога дісталася усіх нужденних.
І завезіть до нас, там хай люди получать. Тому що тут получають на Ж Д вокзалі, вони перепродають їх на базарі, по п'ять-шість разів беруть. А є такі люди, які нічого не отримали.
Після чого журналісти нарешті зустрілись із рідною Житомирською дев'яносто п'ятою бригадою. Журналістка «Новин твого регіону» привезла з рідного міста не тільки провіант, але й вдячність та щирі обійми для усіх героїв-захисників.
От так от.
Так, нормально, да.
Це наша е, найбільш боєздатна військова частина е, української, українських збройних сил. Наша дев'яносто п'ята аеромобільна бригада Житомирська, якою пишається кожен житомирянин. Е, ми спіл-, спілкуємося дуже часто. На жаль, е, ну, наш, наші військові житомирські взяли на себе фактично е, весь удар.
Командир дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади Михайло Забродський розповідає, що вже чотири місяці на завданні, тому над усе йому хочеться додому, до рідних, але військові не поїдуть, доки не очистять схід від терористів, аби ті не добралися до їх рідних у Житомирі.
Нормальний, бойовий.
Дух перемоги вже є,
Є, він нас ніколи не залишав.
а настрої на боротьбу.
Також є. Попереду подальше виконання завдань за призначенням в рамках антитерористичної операції.
Коли вже будете додому повертатись? Коли ми вже вас будемо зустрічати?
Коли буде наказ, тоді буду зустрічати.
Хочеться додому.
Трохи, дуже.
Рідні, близькі знають, де ви є?
Да.
Вони до вас дзвонять, що вам кажуть?
Хвилюються, як ми тут. Та, мабуть, весь Житомир і вся Україна знає, де ми.
Ви насправді герої всієї України, наші житомирські бійці.
Ну, це не нам рахувати.
Я переконлива герой.
Після спілкування військові запропонували журналістам проїхатися околицями Слов'янська, аби на власні очі побачити усі жахи війни на Сході.
Ну, це от місце одне із най-, найзапекліших боїв, як, як розповідає командир. А ось якийсь старовинний палац теж розвалений.
А вообще это все жилые дома.
Це жит-, житлові будинки. Вони тут робили е, вогневі позиції, я так розумію.
Да. Да.
У них там були блокпости, а десь же жити їм треба було, то всіх же ж багато було. Займали.
Це селище Семенівка, все, так? Пригород Слов'янська, селище Семенівка.
У Семенівці немає жодного живого місця. Усе розстріляне, а повітря наповнене запахом смерті. Проїжджаючи повз зруйновані будинки, школу та лікарню, групі зустрічалися місцеві жителі, які вітали військових щирими посмішками та емоціями. На обличчях людей читалося щире дякую. Спецрепортаж про те, як живеться житомирським десантникам у Слов'янську, дивіться у наступних випусках новин твого регіону.
Спеціальний репортаж зі Слов'янська. Яна Черпицька, Євген Єсаулов, спеціально для телеканалу ес ка.